Вітаю, діточки! Сьогодні у нас заняття із ознайомлення із соціумом. І поговоримо ми про вишиванку. Увага на екран! У кожної людини є свій куточок на землі. Це край, де вона народилась. Це її маленька батьківщина. З таких маленьких куточків і складається наша велика батьківщина. Скажіть мені, дітки, як називається наша країна? Так, Україна. А хто ми з вами за національністю? Правильно, українці. Сьогодні до нас із вами завітали гості. Це хлопчик Андрійко та дівчинка Марійка. Хто ти, дівчинко маленька? Українка я гарненька, до барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, різноколірні стрічки. Хто ти, хлопчику маленький? Син я України неньки, українцем я зовуся, Україною горжуся. Дітки, подивіться на одяг наших українців. Він у них незвичайний, а святковий та національний. У що одягнений наш Андрійко? У сорочку вишиванку, шаровари, пояс, чоботи, кептар. А в що одягнена Марійка? У сорочку вишиванку, у спідничку, фартушок, віночок, чобітки. Чи помітили ви, який спільний одяг є і у Андрійка, і у Марійки? Так, це сорочка-вишиванка. У Марійки жіноча вишиванка, а в Андрійка чоловіча вишиванка. Чоловіча та жіночі вишиванки відрізняються. Чоловікові, воїнові, був потрібен захист, який би захищав його тіло. Тому візерунок вишивали в області серця, сонячного сплетіння та на горловині. У жіночій вишиванці прикрашали більше рукава, щоб захистити руки майстрині, господині. Вишиванку називають оберегом, тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на ній символи можуть відганяти злих духів. Вишиванка оберігала людину від лиха, біди.
Дарувала їй добру долю та здоров'я. Кожна вишиванка має свій особливий візерунок і цим відрізняється від звичайної сорочки. Це може бути як геометричний візерунок, так і рослинний. І виконуватися вони можуть у різноманітних кольорах. Для кожного регіону України властиві свої візерунки, орнаменти і символи у вишиванках. Український народ глибоко шанував вишиванку, її зберігали і передавали онукам, правнукам з покоління в покоління. Давайте зараз ми пограємо в гру «Кольори вишиванки», де спробуємо відгадати, який же колір що означає на вишиванці. Як ви гадаєте, який колір у вишиванці символізує енергію вогню та надає життєвої сили? Так, це червоний колір. А який колір у вишиванці символізує стихію води та оберігає від хвороб? Правильно, це блакитний колір. А який колір у вишиванці символізує енергію сонця? Так, жовтий колір. А колір у вишиванці символізує весну, молодість та спокій. Який? Правильно, зелений колір. Давайте зараз прикрасимо нашу вишиванку квітами, відгадаємо загадки про них. Запалали в чистім полі, наче вогники червоні, то палає в полі так польовий червоний. Правильно, діточки, це мак. Мак – це символ краси та молодості. У матінки квіточки лиш блакитні діточки, з жита виглядають, літечко вітають. Яка це квіточка? Так, це волошка. Волошки символізують скромність та ніжність. І так само вони скромністю та ніжністю прикрашають і людину. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має, кабани плоди смакують, люди міць його шанують. Так, це листя дуба. Листя дуба у вишиванці – це символ сили та життя.
На сонечко я схожий і сонце я люблю. До нього повертаю голівоньку свою. Так, це соняшник. Соняшник <clears throat> символізує багатство і щедрість. І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз вона стала добра і смачна. Так, це калина. Калина – символ надії, єдності і символ України. Молодці, малята! А зараз давайте на основі карток опишемо вишиванку, скажемо, яка вона. Вишиванка яка? Так, українська. Вишиванка яка? Чоловіча, жіноча, мамина. Яка вишиванка? Вишита. Вишиванка яка? Кольорова. Яка вишиванка? Чарівна. Уквітчана. Святкова. Молодці, малята. Щороку в третій четвер травня Україна перетворюється у справжній квітучий сад із вишиванок. В цей день цілими родинами, організаціями, освітніми закладами вдягають вишиванку. Давайте ми зараз наостанок вивчимо віршик про вишиванку. На свята уся сім'я, мама, тато й навіть я вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Молодці, малята! Вдягайте вишиванку, цінуйте своє українське і любіть Україну. Наше заняття підійшло до кінця. Я бажаю вам гарного дня, слухайтеся батьків та будьте розумничками. До нових зустрічей, малята!